У Польщі підняли мінімальну заробітну плату для українців до 25 тисяч гривень. Як ви думаєте, чи достатньо цих коштів для заробітчан?
Ну, на мою думку, 25 тисяч, якщо в Україні, то їм предостаточно, щоб трішки прожити, як то скажуть. Але з тим, як піднявся долар, почала наростати ціни на бензин, то ці гроші буде маловато.
Думаю, це мало. Бо ну, якби 25 тисяч і в Україні можна заробити. Ну, не кругом, звісно, але можна. Думаю, для Польщі це мало.
Я недавно дивився там стандартні зарплати саме поляків. То дивлячись від того, що вони там мають близько, там, здається, 13 тисяч доларів в рік. Ну, ще на 50% додати, вже буде достатньо.
Ні, недостатньо. У мене дочка там, там дуже все дорого, дуже, дуже, дуже. 25 нас мало, а там ще дорожче. То якщо ще за житло вони платять, то не знаю.
Ну, я була в Польщі. Не знаю, я там була за тиждень заробила, не пам'ятаю, вже 10 тисяч. Я не можу вам толком <laughs> сказати нічого, чесно. Але я вважаю, що наче непогано. Ну, типу, достатньо для того, щоб прожити більш-менш. Ну, звісно, без всяких там торгових центрів походити. Але, в принципі, думаю, вижити можна.
Звісно, що мало, а там треба робити не будь-як. Бо я була, я знаю.
Я зараз розглядаю цей момент як студент, бо не знаю, ця сума звучить для мене дуже <laughs> привабливо, направду, тому що я студент. Але якщо розглядати, ну, більш все ж таки обширно, більш, я думаю, що да, можливо, цього і замало.
Ну, це ж в будь-якому випадку середня зарплата, і треба розуміти, що це люди, які зараз там перебувають невимушено, ну, точніше, вимушено. Це вимушено переселені люди, які, я сподіваюся, після війни повернуться в Україну. І те, що там піднімають зарплати, ну, для нас це тільки добре, бо я впевнений, що у них тут залишились родичі, які вони передають гроші, тим самим хоч якось мінімально підтримують нашу економіку, яка зараз трішки страждає. Але в цілому до цього ставитись якось конкретно не можна.
У Польщі підняли мінімальну заробітну плату для українців до 25 тисяч гривень. А як ви думаєте, чи достатньо цих коштів для заробітчан?
Ну, скажімо так, в Польщі я не бувала, кума бувала. <laughs> Але я думаю, що в принципі достатньо, враховуючи їхню цінову політику, я б сказала, що я думаю, що буде достатньо. Хотілося б, звичайно, щоб більше, але якщо так, і вже добре.